Так, я в курсі, що Єврокомісія затвердила безвізовий режим для України. У мене думка така, я просто, чесно кажучи, детально не читала про це, але наскільки мені відомо, на робочі візи це не поширюється, звісно. Робочі візи – це робочі, вони завжди, напевно, будуть, а не тільки на туристичні. Ну, я скажу вже зі свого досвіду, для туристичних віз це дуже хорошо, тому що якщо люди зможуть без віз подорожувати, то це, звичайно, зручно, добре, комфортно, менш затратно, бо і віза щось коштувала. Ми тут близько до кордонів, і тому подорожувати до Європи справді без віз буде дуже добре. Але така в мене думка, що, наскільки я знаю, навіть якщо візи справді скасують, то все одно потрібно буде на кордоні пред'являти певний пакет документів, само собою, для ідентифікації особистості і так далі, і так далі. І щоб це не було, так би мовити, поміняли шило на мило.
Не знаю, потому что новости вообще не смотрю. Пока на данный момент не очень важно для меня это.
Не важно это. А почему не важно?
Да. Ну, мы не ездим никуда, поэтому пока не столь важно. Возможно, это будет неплохо. То есть многие ездят, путешествуют, это хорошо. Правда, деньги будут вывозить из страны тоже уже не очень хорошо.
Можливість виїзду без віз до багатьох країн, ну, зокрема європейських країн, де просто як в туристичних цілях і, можливо, не знаю, для підприємців ще в якихось цілях виїжджати, це дуже навіть добре. І тому, якщо дійсно це правдива інформація, то я дуже задоволена.
Ну, особисто для мене вона не настільки важлива, якщо чесно, я дивлюся на це так песимістично.
А чому?
Тому що кожна країна вирішує самостійно, чи буде вона надавати безвізовий режим українцям, а вони вирішать, що їм не потрібно. Тому що це безглуздо надавати безвізовий режим країни, в якій йде війна, і означає, що пів країни може вирушити за кордон. Тобто вони не нададуть його в будь-якому випадку.
Ну, а чому не добре, що люди можуть перетинати кордон, дивитися, спілкуватися, мінятися, робити якийсь обмін, будь-який культура, політика, чи це якась наука. Це дуже добре, це відкриті двері.
Да, я чув про це, цю інформацію в інтернеті, важливо, тому що потрібно буде менше часу тратити на бюрократичні дії, спокійно відвідувати країни, коли заманеться.
Ну, я б хотіла, щоб віз не було, але я б хотіла, щоб наші люди мали грошей поїхати без віз. Чи з візою, чи без візою. Якщо є гроші, я думаю, кожен вирішив би питання, як в ту Європу поїхати. Я не розумію, чому із цього роблять такий великий камінь преткновення. Ну, я рада, що без віз нас будуть пускати. Можливо, це означає, що нас вважають за людей.
Ну, так, тому що ми зможемо виїжджати за Україну, там, В різні уні- університети, коли виростемо.
Не так для мене, як, напевно, для дітей набагато важливіше. Обмін між людьми, обмін технологіями легше буде проходити, навчання легше. Ну і багато будуть їхати на роботу, то <laughs> однозначно.
Хорошо, безвизовый режим очень важен для украинцев, я считаю. Здесь у нас близость границ, можно, конечно, больше возможностей открывается. Ну, в частности, для нас мы бы больше путешествовали. <laughs>
Знаєте, що я думаю, що не підтвердила комісія безвізовий режим. І думаю, що то просто для високих чинів. Проста людина може за ці гроші поїхати за кордон чи ще кудись. Я думаю, що людині важливо мати гроші на хліб в даний час. Може, що то зміниться, може, Гройсман що то змінить на ліпше, поліпшення для народу.
Набагато легше перетинати кордон, не потрібно там відкривати візу. Хоча я не дуже в цьому ще смислю, як, е, як це працює, але думаю, що це лише на краще.
Добре. Дуже давно треба було. Ми ж мали би давно, у нас половина родичів там за границею живе. І мусить постійно візу робити. У мене сестра там живе. Я не можу до неї спокійно поїхати.
Я думаю, що це важливо, бо це крок в Європу, але те, що вона погодила, це ще не означає, що ми можемо ходити дуже легко в країни Європейського Союзу. І, по-друге, це ще не так швидко буде в кінці, в кінці літа. А я думаю, що для нас це не так є, напевно, дуже важливо, бо ми і без того можемо собі піти до, до сусідніх країн і без тих віз. Хоча, ну, напевно, на національному рівні це важливо. Я рада.